Шановна Ірина Леонідівна, вручаємо вам цей духмяний коровай і наших дітей. Любіть їх як рідних, турбуйтесь кожної хвилини, навчайте, виховуйте справжніх громадян, громадян України.
Саме Ірина Леонідівна стане другою мамою для наших першокласників, тому що більшу половину дня вони будуть проводити у школі. Тому привітайте ще раз наших першокласників, батьків та Ірину Леонідівну. Обирають. Сьогодні на лінійці особлива увага тим, хто сьогодні на нашій лінійці першого дзвоника останній раз. Тому що останній рік у школі. Це наші дев'ятикласники. Сьогодні, друзі, для вас починається вирішальний навчальний рік.
Любі наші дев'ятикласники, сьогодні ви уже дорослі. Дівчата, чарівні красуні, хлопці, змужнілі юнаки. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше підрости і стати схожими на вас. Тож привітайте сьогодні вашу юну зміну і дайте їм щиру пораду.
Дорогі першокласники, в нашій школі дуже гарно буде вам учитись. Від уроків нема часу вгору подивитись.
Скільки тих наук чудових треба осягнути, а про іграшки дитячі краще вам забути.
Вам в гуртки треба ходити, розвивати себе, танцювати і співати вам учитись треба.
А ще... Ще вас там навчать малювати і в шахи грати. І на сцені, як ті зірки, в театрі виступати.
В спортзалі вас научать гирі піднімати, у м'яча на баскетболі в кошик закидати.
А набої рукопашні дригати ногами. Через рік вас не впізнають ваші рідні мами.
Ми бажаємо зустріти справжнє тут кохання, тільки просимо не забути тоді про навчання.
Бо закінчити його треба, щоб учитись далі, ми бажаємо вам здобути золоті медалі.
Любі першокласники, ви сьогодні іменинники, бо народились в новій якості, а на день народження без подарунків не приходять.
Тож, учні дев'ятого класу, привітайте подарунками наших першокласників. Кожен, кожен отримає подаруночок. Дивимося, хто ще без подарунка залишився. Дивимося, дивимося, роздивляємося. Хто без подарунка, підносьте ручку. Дивимося, всі подарунки отримали. Дивимося, дивимося.
Догорає тепле літо, відпочинку час минув, дзвоник кличе нас по світу, і про школу не забув. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх. У дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх. Ла-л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 а. Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік. Хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи, всі дороги у життя. Здравствуй, здравствуй, рідна школа, знов прийшов до тебе я. Здравствуй, здравствуй, рідна школа, знов прийшов до тебе
Дякуємо за гарну пісню. А зараз слово надається нашим випускникам.
Школа завжди велично дивиться в світ з висоти. Школа, життя початок, мрії тут квітнуть мої.
Школа відкриє серцю мудрість і сутність буття. Школа – життя сторінка, найважливіша моя.
День знань – свято не лише для учнів, воно є новим стартом і для вчителів. І з року в рік ви зустрічаєте на шкільному подвір'ї школярів. У кожного з нас на все життя залишиться світле ім'я улюбленого вчителя, доброго і уважного, провідника дитинства і юності. Подаруймо їм квіти.
Учні дев'ятого класу привітають вчителів. Учні дев'ятого класу. Через мить голос першого дзвоника зілється з голосами тисячі дитячих сердець, які навчаються у Новобузькій загальноосвітній школі номер чотири.
Тож право дати перший дзвоник надається учениці першого класу Потапенко Даші та учню дев'ятого класу Павличеву Микиті.
Привітайте!
Мій перший дзвоник, як моє життя. Весь світ до серця пригортає, і разом з ним співає вся земля, і вся земля мене із ним вітає.
І так, зараз Даша і Нікіта привітають вас з святом першого дзвоника. Під гучні аплодисменти!
Ось і пролунав перший дзвоник. Шановні мами, звертаюсь зараз до вас. Ви знаєте, що за українською традицією, коли людина вирушала у дорогу, мама благословляла свою дитину вишиваним рушником. Ваші діти мандрують з сьогоднішнього дня у країну знань, щоб легко навчалося, швидко читалося, гарно співалося. Я хочу вам, щоб ви благословили рушником вишиваним вашу дитину. Візьміть рушник у руки, простеліть перед своєю дитиною квітчастий гарний рушник. Візьміть міцно-міцно дитину за руку і проведіть по вишиваному рушничку. І щоб отак дев'ять років рука об руку вийшли разом зі своєю дитиною у нашій школі. Допомагали у всьому, щоб ваша дитина зросла гарною, доброю, саме головне розумною, і ваша мудрість стала вашим дітям у пригоді.
Зі святом вас, шкільна родина, країна сонячних знань. Як завжди для нас ти в світі єдина, прийми ж букет найкращих побажань.
Тож дзвоник срібний хай скликає нас. Ми дружно увійдемо в рідний клас. Учитель посміхається разом. Ми вирушаємо за шкільним дзвінком. Вперше, перший дзвоник для наших першокласників вперше, а для учнів дев'ятого класу це востаннє. Тож учні дев'ятого класу за традицією проведуть наших першокласників у світлий клас на перший урок Україна – єдина держава. Під гучні аплодисменти! Всіх, всіх забираємо, всіх!
Буяло, наче було, жовте листя закружляло за моїм вікном.
Всіх, всіх!
Скоро в небі закурличуть сині журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас.
Проводимо гучними аплодисментами наших першокласників на перший урок!
Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усім селі.
Шановні діти, привітайте квітами вчителів!
Дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз.
От і добігає наша урочиста лінійка до кінця, але вона початок цікавого навчального року, що принесе усім учням багато нових досягнень та звершень.